Це одна з багатоповерхівок на проспекті Перемоги у Сумах. Увечері восьмого червня на третьому поверсі сталася пожежа. В той момент в квартирі знаходилося четверо дітей. Сумчанка Дарина разом з подругою Оленою в цей час проходили біля будинку і йшли в гості до Дарининої мами, яка живе в цій багатоповерхівці. Пожежу на балконі третього поверху помітили майже відразу, кажуть жінки.
Почули запах гарі. По, по, повернулись, по, підняли очі, а на балконі горить вогна. Визвали сразу швидку, а Даринка кричить, там шестеро дітей. Ну і ніхто вже не зважав ні на що, там шестеро дітей, і вони однозначно вдома.
Я знаю, що тут багатодітна родина, іменно на цьому поверсі вони живуть, і що їх там шестеро, ну, мені здається, шесть, п'ять це точно.
За допомогою мешканців будинку жінки потрапили в квартиру, де була пожежа. Згадують, через дим там майже нічого не було видно. У квартирі знаходились четверо малих дітей.
Вивели ж оцих дітей, я маленького взяла на ручки, ж, ну, йому, ну, вообще, грудничок. І кричуть, їх вообще чи шесть, тут не всі, давай кричать, воно ж нічого не видно там. Хтось потім кричить, що оста-, остальні чи з батьками кудись поїхали, чи у бабусі вони, ну що їх там, оця дівчинка, яка старша була, каже, нас тут четверо. Ми почали витягувати, в трусиках їх повитягували оттуда.
Босі в, трус, в трусиках.
В босі, в трусах вони, ми їх вивели на вулицю, бо ми ж не знали, як воно, чи скільки вони дихали. Це ж воно вже коли почало горіти, то воно ж, е, тліло довго, тому що там були речі, якісь ковдри, ну, на балконі там страшне.
Пожежу на одному з балконів помітив і мешканець будинку Сергій.
З дітворою на вулиці гуляв. Е, е, Дитина побачила, що щось горить на, на балконі. Е, Почав кликати: "Папа, тут пожар". Е, Ми підбігли, е, пи- е, хотіли зайти в під'їзд. Нам відкрили, і ми, ну, побігли до квартири, де були діти. Коли забігав в під'їзд, чув, що дуже кричать малі діти. Е, Ну, коли вже прибігли, е, двері вже були відчинені. Е, Дуже такий був е, ядучий е, запах е, гарі. Е, Ну, ми зразу кинулись е, до, до ванни набирати воду. І ще були сусіди, які ми по черзі передавали воду і гасили цю пожежу.
Батьків дітей у той час вдома не було, каже Дарина.
Вже коли приїхали пожарні, скорі, М Ч С, оце приїхали, то прибіг батько. Каже, що е, це було він на п'ять хвилин їх залишив, но за ці п'ять годин, ой, п'ять хвилин е, горіло дуже. Балкон повністю горів. Вже почав горіти з четвертого етажа е, балкон вже. Е, В хаті нічого не видно було, іде балкон на двері у комнату, вже там теж тліли речі. Ну, тобто там вже нічого не видно, ще хвилин десять і, мабуть,
Дітей, розповідає Дарина, після порятунку передали на огляд медикам.
Діток швидка взяла, слухала їм сепарацію, наскільки вони там надихались цього диму. І дали заключення, да, ми потім навіть не дивились, дали заключення, що вони, ну, вспіли вовремя в нормі, що вони не дуже там надихались.
В нормі. В нормі.
Но потім з'явився вже батько, і він їх вже забрав. Було дуже страшно. Потім руки трусилися так, що
Тільки потім, коли все вже закінчилось, всі уїхали, тоді вже адреналін став випльоскувати з нас.
Біля квартири, де сталася пожежа, ми зустріли матір дітей. Спілкуватись вона не захотіла.
Не надо, я без комментариев абсолютно, девочки, это не оглашается.
Інформація про дану пожежу на лінію сто один надійшла о шістнадцятій п'ятдесят три. Саме завдяки своєчасному виклику та правильним діям небайдужих громадян ця пожежа не призвела до трагедії, а самі ж рятувальники швидко її ліквідували на початковій стадії, використовуючи первинні засоби пожежогасіння.
До поліції надійшло повідомлення про загоряння в багатоповерховому будинку на проспекті Перемоги. Туди з'явилися працівники поліції. Повідомлення це було зареєстровано. Зараз проводиться перевірка. Працівники поліції теж повинні провести перевірку стосовно того, як сталося загоряння.
Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.